Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Поговоримо про те, що відбулося сьогодні, підсумки дня 16 листопада, суботи. Володимир Зеленський до Дня українського радіо, до сторіччя, з чим я вітаю, до речі, всіх працівників радіомовлення та телебачення із цією знаменною подією, всіх, хто дотичний. І Володимир Зеленський якраз привітав працівників цієї важливої сфери медійної і дав інтерв'ю українському радіо. Багато цікавих моментів є. Ну, перше, що сказав президент України, що війна має закінчитися у 2025 році, і в тому числі і політико, і дипломатичним шляхом, не тільки військовим. Але тут дуже важливо, що президент України чітко наполягає на справедливих умовах, тобто не на новому Мінську, а зараз там, до речі, я так розумію, що дуже сильно активізувалися деякі європейські країни, вже намагаються написати для України якийсь Мінськ. Ну, тобто ми ж бачимо ці там активізація Шольца, який ні з того, ні з сього взяв, зателефонував Путіну. І що? Ну, чого він добився? Та нічого. Але зателефонував. Ні, добився. Ви знаєте, що деякі представники соціал-демократичної партії вимагають, аби Шольца більше не вибирали канцлером. Тобто, щоб в майбутньому під час виборів дострокових, ви знаєте, я вам казав, 23 лютого 2025 року в Німеччині відбудуться вибори. Так от, щоб на цих виборах соціал-демократів уже вів не Шольц, а інша кандидатура, відповідно, яка в разі перемоги цієї політичної сили і претендуватиме на посаду федерального канцлера Німеччини. Так от Шольц, мабуть, добився тільки цього, він хотів покращити своє положення, а насправді, як виходить і вбачається, його тільки погіршує. І от уже збирається, значить, ви бачите, що Олаф Шольц зателефонував Дональду Туску, якого, я хочу нагадати, окремі польські політики називають ледь не п'ятою колоною в Польщі, представником і провідником російських інтересів. Ну, це не я кажу, це кажуть польські політики з сил права і справедливості і так далі. І вже вони збираються збирати веймарський, значить, трикутник. Вже треба зібратися Німеччині, Польщі, Франції, спробувати про щось змовитися, щось нав'язати для України, спробувати, значить, продемонструвати якісь миротворчі зусилля. Не спрацює. Таким миротворцям президент України Володимир Зеленський чітко каже, що стоп, ні, український народ, українська армія неодноразово доводили за час цієї війни за допомогою власної єдності, силою, волею до перемоги та боротьби, що ми є суб'єктами.
І Україна є суб'єктом зараз міжнародної політики, хто би що там не казав. Я розумію, звичайно, що Ілону Маску можна посміятися в мережі X над словами президента України про те, що ніхто не може нам просто сказати «складайте зброю» і все. І я так само розумію, що є окремі політики, які європейські, які хотіли би і бачили би можливість дійти, скажімо, компромісів за допомогою України. Ну, тобто це не компроміси, це фактично українська капітуляція. Ну, давайте скажемо відверто. От ті, хто пропонує зараз Україні йти на односторонні поступки Путіну, це капітулянти, це пораженці. До речі, є в нас і такі теж. Ті, хто в нас штучно підігріває паніку, кричить «Ой-ой-ой, ой, одне село, ой, ще друге, ой, що буде, люденьки, караул, біда». Так от ви теж знаєте, що ви підігруєте ворогові і підігруєте тим, хто сповідує пораженчеську капітулянську позицію. А я не проти перемовин, і ви знаєте, я завжди був за, але питання ж умов. І тут президент правий. І ми всі розуміємо, що за стіл перемовин можна сісти, коли російська армія буде зупинена, коли російські війська будуть зазнавати максимальних втрат, коли Україна зможе щонайменше покращити тактичне положення на фронті, відвоювати певні позиції у ворога, витіснити його, зняти ось цей тренд, мовляв, російські війська наступають, а українські вимушені тільки відступати, ось цей наратив, і тільки тоді, з позиції сили, з підходом того, що позиція наших партнерів буде консолідована і єдина довкола підтримки України, тоді, відповідно, ми виходимо і кажемо, що ось це є позиція сили. Ось так собі це бачить, я думаю, президент України, і ми повинні бачити. З того, що відбувається на сьогоднішній день на фронті, що можна констатувати і сказати? По-перше, ситуація складна, але вона не є критичною і точно не є якоюсь фатальною. Ось те, що там, от дивіться, ну, говорили про Куп'янськ, скільки там, поговорили одну добу, що сталося. Відбили, зупинили ворога, ну, але ж гвалт якийсь здіймався щодо цього. Десь ворог там має певні тактичні успіхи, але на сьогоднішній день вони не мають якихось оперативних проривів і успіхів, це теж простежується. Власне кажучи, це ми теж можемо побачити. Ми бачимо, що так, ворог має успіхи на Курахівському напрямку. Одначе, треба зазначити, що Курахово відіграє час, виграє для української оборони і виграє для того, щоб укріпити Покровськ і, зрештою, не дати ворогові після Курахового зі значним темпом і ось цією хвилею викотитися, що називається, на Покровськ, і мати якісь успіхи в подальшому просуванні. Ми це теж так само бачимо.
А так само, що я можу на сьогоднішній день констатувати. При всьому тому, скільки Росія кричала, що і скільки казали, що Покровський напрямок буде головним, так і є. Але зараз спостерігається тенденція, що ворог перекидає все більше своїх елітних частин на Курський напрямок. Все більше вони будуть намагатися атакувати там. Там ворог зазнає втрат і буде пробувати в тому числі розтягнути там нашу лінію оборони, проводити певні вклинювання, шукати лазівки і слабкі місця в українських оборонних порядках і пробувати з флангів обходити з метою розтягування наших ліній і відволікання уваги. Звідси і ось ці ситуації, які виникають на Харківщині, в селі поблизу Сотницький Казачок, поблизу з кордоном із Сумською областю. Звідси ось ці моменти. Для ворога на сьогоднішній день Курщина знову ж є така пріоритетним напрямком, і вони перекидають сюди війська, які, власне кажучи, ну, вимушені там діяти, тому що зазнають втрат. Чому? Ну, зрозуміло, хочуть забезпечити позицію для переговорів. І Путін теж над цим працює. Ми повинні працювати для того, щоб переконувати партнерів. Президент України в інтерв'ю зазначає, що за Трампа війна може закінчитися швидше. Одначе він теж каже, невідомо коли. Єдине, що конкретизує, що, звичайно, бажано в 2025 році. Але є чітка умова і позиція. Для того, щоб змусити Росію піти на поступки, по них потрібно завдавати удари, потрібно послідовно, покроково їх зупинити спочатку на фронті, стабілізувати лінію фронту і на сході, і на півдні, і тільки після цього говорити про можливі локальні контрнаступальні дії з метою покращення тактичного положення, а можливо і не тільки, можливо, досягаючи і дещо більшого. Ось про це на сьогоднішній день потрібно говорити. Далі це консолідація партнерів. Но ми ж чекаємо не веймарського трикутника, який збереться і скаже, давайте для України напишемо новий Мінськ, чи там новий нормандський формат, чи ще щось. Не такого лідерства на сьогоднішній день ми чекаємо від Європи. Я сподіваюся, що там президент Макрон, він дещо, ну, скажімо так, внесе ясність це. Так я думаю, і президент України, який так само на зв'язку з європейськими колегами, і постійно, чітко, я думаю, і абсолютно доступно пояснює, чому не можна йти Путіну на поступки. Тому що зараз, пішовши на поступки і роблячи ось ці дзвінки, які робить Олаф Шольц, чи захоче зробити будь-який інший політик, західний лідер до Путіна, вони його будуть тільки заохочувати, вони будуть тільки переконувати російського диктатора, що йому тільки варто десь натиснути, і одразу все. А так робити не можна. Власне кажучи, вже Financial Times вийшла з публікацією про те, що, мовляв, дивіться, значить, Ситуація склалася таким чином, що, значить, ситуація складається таким чином, що, мовляв, потрібно йти на поступки Україні. Якщо Україна не піде на поступки, то це буде означати, що, значить, Трамп може перестати підтримувати Україну, і таким чином Трамп і закінчить війну, просто забувши про Україну. Ну, погодьтесь, ми з вами вже неодноразово розбирали, чому це на сьогоднішній день неможливо, і чому цей сценарій, він просто не спрацює. Він просто на сьогоднішній день не спрацює, і фактично він не є тим, що, ну, тим сценарієм, який можна розглянути. Я думаю, що потрібно дочекатися щонайменше дійсно приходу адміністрації до влади, оформлення спецпредставника Сполучених Штатів по Україні. І тільки потім говорити про те, що може бути. Тому що я не вірю в той сценарій, знаєте, що при всій критичності, до речі, при всій критичності, яка в мене так само є, про те, що от зараз от Сполучені Штати візьмуть і все припинять, всі обсяги і скажуть все. Нехай Україна там сама вирішує ці всі питання. Ні. І наступний момент, який теж важливий, видання Die Welt німецьке написало цікаву статтю, в якій йдеться, що начебто представники української влади пропонують, ну, якомога швидше намагаються і намагатимуться в подальшому організувати зустріч з новообраним президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом, на якому хотіли би обговорити та деталізувати секретні пункти або секретні додатки до плану перемоги, який раніше був презентований президентом Зеленським. Ну, звичайно, що ці секретні пункти, вони можуть виходити і базуватися із, скажімо, із тих пунктів, які вже відомі. А тут мова йде про що? Мова йде про надра. І от зараз всерйоз обговорюється, що, по-перше, навіть на майбутніх перемовинах має бути чітко визначено, що з Україною мають залишитися вугілля коксівне, мають залишитися певні корисні копалини, зокрема на Сході, на півдні нашої держави, для економічного потенціалу. До речі, в виданні Die Welt зазначається, що українська влада хоче зустрітися з американцями, щоб запевнити, що жодні ресурси і надра не будуть передані на розробку китайським компаніям або тим, хто стоїть фактично тим компаніям, за спиною в яких може бути Китай. Відповідно, знову ж таки, там зазначається, що в Україні ресурсів в надрах на 14 трильйонів доларів це різні, в тому числі і літій, який Урсула фон дер Ляєн, голова Єврокомісії, називала нафтою та золотом 21 століття. Нічого собі, тільки уявіть собі. Так от, Власне кажучи, не тільки ці ресурси, а й інші, до яких має доступ якраз Україна, і ми готові говорити про те, щоб розробляти їх спільно з нашими західними партнерами, зокрема і з американськими компаніями та корпораціями. І це той вклад, який Україна готова зробити. Крім того, другий пункт – це те, що на тлі того, що декларує Трамп та його команда про те, що Сполучені Штати воліли би зменшувати свою військову присутність на території Європи, так Україна готова на себе взяти певну відповідальність, і в тому числі українські війська, які будуть нести бойове чергування, патрулювання і допомагатимуть військам Європи в питанні оборони та захисних дій. Це теж дуже важливий аспект, який треба розуміти, який має зацікавити. Тобто шукають ось ці точки дотику, згідно яких і потрібно рухатися для того, щоб мати певний ефект на сьогоднішній день. Це дуже важливо насправді. Ну і треба розуміти, що якраз ось це дуже важливі моменти, ну, на яких зараз іде обговорення. Тобто Україна пропонує конструктив. Ми пропонуємо конструктив і нашим партнерам і чітко пояснюємо, як зараз можна змусити Путіна ну, фактично йти на перемовини і забезпечити Україні позицію сили, що дуже важливо. І, до речі, про позицію сили ще на завершення вам можу сказати деякі новини. Справа в тому, що зараз у нас, ви бачите, завершується навчання деяких, скажімо так, підрозділів, які були за кордоном, і фактично вони повертаються. Вони повертаються екіпіровані, зокрема, бригада, от фактично бригада, яка зараз є Анна Київська, ну і укомплектована французькою зброєю. Нам потрібно більше тут ресурсів. І Збройні сили продовжують виконувати бойові завдання, зокрема в Курській області витягнули великі сили ворога і продовжують машинально, методично, методично знищувати. Колона за колоною противник несе максимальні втрати. Несе максимальні втрати і на інших ділянках фронту. Збільшується частота і інтенсивність ударів по оперативних тилах і по російській території. Так само президент України Володимир Зеленський зазначив, що Україна вже розробила 4 типи ракет, які на стадії випробувань без деталей. Україна масштабує виробництво зброї і дронів. І дійсно Україна чітко демонструє, що ми суб'єкт, і просто сказати, от все, робіть так, як кажемо ми, ні. Ми чітко кажемо, що світ має побачити, що Україна здатна досягати результатів в разі єдності наших партнерів. І це дуже важливо, що ми здатні змінювати. І чомусь я допускаю і завжди міркую, що Не Курськом єдиним. І нас сили оборони ще приємно здивують. Бережіть себе, міцно стоїмо, єднаємося, з Божою допомогою та впевненістю дивимося вперед. Слава Україні!